Вчора була на базарі. І як вияснилося, що на турецьких базарах, окрім мене, ніхто спаржі не купує і не готує. Тож мені занадто повезло, і мені впарили зовсім по дешевці, з великою знижкою два великих пучка. Отже, я прийшла додому, ретельно її перебрала, помила і покришила дрібненько. Поставила в каструльку водички і закинула туди спаржу на десять хвилин. Тим часом беру огірок, кришу дрібненько і висипаю в мисочку. Туди ж беру сир, м'який сир, солоненький, можна фета, ріжу кубиками. Добавляю в огірок, добавляю вже відварену квасолю. Люблю білу, тому що вона дуже смачна. І відварену спаржу. Вона м'якенька, соковита, свіженька. Солю. Сіль за смаком. Беру олійку із сімен льону, оцет любий. Можна яблучний, можна виноградний. І додаю трошки або гранатовий соус, або, так як у мене є дієтичне рожкове дерево, воно підсолоджує, придає оригінальний смак. І у нас вийшов такий салат. Кисло, солоно-солодкий смак гурмана. Незвичайний для нас, але дуже і дуже смачний, поживний.